Від будинку пані Мирослави до річки рукою подати. Вона перша відчуває на собі норов Боржави, хоч її житло і знаходиться на п'ять метрів вище рівня води. До регулярних паводків звикла, навіть жартує з цього приводу.
Так, ловиться риба. Туй, вода вже туй.
Як витримує фундамент будинку часті паводки, навіть не уявляє. Каже, що найнеобхідніші речі та документи завжди складені і на поготові. Щоб не прогавити час ікс, місцеві постійно стежать за прогнозом погоди. Теперішні погодні умови їх аж ніяк не заспокоюють. Сніг та плюсова температура – небезпечна комбінація.
А в горах кить великий сніг, а піде потепління резкое. От тоді вода підніметься так, що тут взагалі все затопить усе.
Якщо по праву сторону річка топить усе на своєму шляху, то з лівої відбирає від людей угіддя та майно. За останні десять-п'ятнадцять років русло змістилося на сто метрів.
Цей островок мав тридцять метрів ширини. Зараз він має сто тридцять. Тобто ріка змінила русло і, і ліву сторону по ходу річки Боржави, там знаходиться велика розтока села. Значить, воно підтоплює і капітально. Вода піднімається у нас по рівню на сім метрів, шість метрів, рівень ріки піднімається. Відповідно, воно забирає у людей частину сільськогосподарських угідь, майна частину.
Імовірність несподіваного підйому води тримає в напрузі людей на обох берегах. Та, як запевняє сільський голова, у найближчому майбутньому проблему спробують вирішити. Проект на мільйон гривень уже майже готовий.
Проект для того, щоб вирівняти русло ріки, розширити його, для того з подальшим використанням, щоб ріка собі текла плавно. Бо ви знаєте, якщо русло ріки вузеньке, значить піднімається тиск води, і вода із шаленою швидкістю движеться нашими селами.
Розширити русло річки планують за рахунок острівка. Частину ґрунту використають на укріплення берегової лінії, решту вивезуть. А на тій ділянці, що залишиться, планують облаштувати сільський пляж. Втім, коли випаде нагода реалізувати задумане, сільський голова говорити не береться.